Сьогодні поліція Києва оголосила про те, що оголосила в розшук, вибачайте за тавтологію, начальника відділення Дарницького управління поліції Юрія Рябинського. Є ім'я і прізвище цього очільника вже певне колишнього, та вже точно колишнього. Правоохоронці повідомили, що він не вийшов на службу, перестав виходити на зв'язок, а разом із Рябинським зникли й арештовані гроші, за які він відповідав. Це сума близько 400 тисяч доларів США. Вони були в доларах і в гривнах, але сума от саме така, еквівалент. Правоохоронці, окрім справи про зникнення безвісти, також відкрили ще одну про перевищення службових повноважень. І цю інформацію повідомили також Державному бюро розслідувань, де, власне, займається також цим інцидентом. ДБР і поліція знайшли у лісі аж на Рівненщині керівника слідчого підрозділу, очільника, я так розумію, столичного Дарницького відділку поліції, який облаштував там тимчасове житло у лісі, у наметі. Він привласнив речові докази понад 13 мільйонів гривень в доларах, які він мав передати до банку, бо це були конфісковані гроші, арештовані. Він зберігав ці гроші в лісі в пакеті. Чому в лісі? Ну, точно кажуть, заслужив він собі звання лох місяця. Ну, як є. Вибачайте, я не підтримую це жарт, але багато про це пишуть. Що ви думаєте з цього приводу, також пишіть. Є ще один корупційний скандал, їх дуже багато нині. Спливають, про них говорять у судах, які стосуються Труханова, але не епізоду за підтоплення Одеси, а ранішого епізоду. Кримінальна справа, яка ще тягнеться з 2021 року. Вищий антикорупційний суд змінив Труханову запобіжний захід у кримінальній справі про незаконне заволодіння коштами місцевого бюджету та земельними ділянками, збільшивши заставу з 30 до 42 мільйонів гривень. А тепер, друзі, цікаві деталі саме цієї справи, можливо, ви про неї не знали. Прокуратура просила взяття під варту Труханова, але відмовили, ймовірно, через те, що Труханов нині перебуває під домашнім арештом абсолютно по іншій справі, яка стосується саме підтоплення Одеси через зливи. Загалом у справі про розкрадання державного майна, заволодіння коштами місцевого бюджету та земельними ділянками проходить і фігурують 16 осіб. Серед них відомий одеський бізнесмен Володимир Галентерник та екс-прокурор Одещини Олег Жученко. Заставу в 30 мільйонів гривень вніс за Труханова ще в листопаді 2021 року на той момент народний депутат Вадим Новинський. Після повномасштабного вторгнення Росії він склав мандат і виїхав з України. Це так, довідочка про всяк випадок. Тому щодо Труханова справ дуже багато. Для чого підняли нову і на підставі неї, чи не на підставі, а там на підставі володіння паспорта, Нібито, знову ж таки, поки що не доведено в суді. Припинили його громадянство, усунули від посади, ну це вже питання, як на мене, відкрите. Тому що просто потрібно було б продовжувати кримінальні справи, які є сьогодні в судах, але от виходить так, що сплачують заставу 30 мільйонів, 42, абсолютно не проблема, виходять на свободу і далі виконують посадові обов'язки. Парадоксальні речі в українській політиці. На жаль, так, друзі.
Бородянський районний суд Київської області виправдав російського військового. Ім'я його Євгеній Мурзінцев. Це росгвардієць, який, за даними слідства, грабував будинок у селі Блиставиця під час окупації Київщини навесні 22-го року. Мурзінцев був у складі військової частини Росгвардії, її номер 6720. З української території відступав через Білорусь, і саме там, у Мозирі, через відділення СДЕК російського поштового сервісу, відправив посилку вагою 24 кілограми 340 грам. А в описі було просто «речі». Слідчі встановили, що серед цих речей могли бути електроінструменти, комп'ютерне обладнання, чоловічий одяг, все, що цей росгвардієць, ймовірно, забрав з будинку місцевої мешканки у Блиставиці. І оцей факт разом із даними мобільного зв'язку, показами потерпілої, свідченнями сусідів, фото, відео з СДЕКу не переконали суд у тому, що злочин скоїв саме оцей росгвардієць. Бородянський суд визнав, що доказів, бачите, недостатньо. І, цитую рішення, усі сумніви щодо доведеності вини тлумачаться на користь обвинуваченого. Коротко кажучи, російський військовий, який грабував під час окупації, виправданий. І тепер найцікавіше, з одного боку, прокуратура України, яка доводить воєнний злочин окупанта, а з іншого – український адвокат, призначений нашою ж державою для захисту того самого окупанта. Тобто в цій історії держава судиться де-факто сама з собою. Держава звинувачує, і українська держава захищає, а потім держава ж програє кому? Сама собі. Захист, звісно, наполягав, що прямих доказів участі Мурзінцева у пограбуванні немає. Мовляв, відправити посилку ще не злочин. А у відео, де видно, як солдати пакують коробки з написами «СДЕК», не доведено, що серед них був саме цей росгвардієць. Ну, все ж таки адвокат, треба визнати, спрацював професійно. Аргументи чіткі, хід логічний, позиція витримана.
Ну, але від того не легше. Друзі, давайте називати речі своїми іменами. Коли адвокат, оплачений українськими платниками податків, успішно добивається виправдання російського мародера, який відправляє трофейні речі з української території, ну це виглядає не як тріумф права, а як підігрування агресору. Так, звичайно, ми можемо говорити про справедливість суду, але ви відчуваєте цю справедливість? Я не дуже.
І це ще не все, друзі. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону. Є така. Вона повідомила, ця прокуратура, що на Сумщині викрили групу осіб, які організували схему незаконного заволодіння коштами територіальних громад, виділеними на закупівлю безпілотних літальних апаратів для ЗСУ. Тому, коли говорять про корупцію у вищих ешелонах влади, у нижчих вона не менша на місцях, і ви це добре знаєте. Добре, що такі повідомлення з'являються, але погано, що такі події мають місце в нашому житті, коли країна чинить спротив російському агресору. Про що, власне, мова? За даними слідства, ще в червні 23-го року, але чому лише нині про це говорять? Ну окей. Військовослужбовець однієї з військових частин, використовуючи особисті зв'язки, створив організовану групу, до складу якої увійшли посадові особи територіальних громад Сумського району та фізичні особи-підприємці. Учасники групи підробляли офіційні документи, друзі, це офіційна інформація, я вам її цитую. Від імені військової частини готували фіктивні договори на куплі-продажу та видаткові накладні. На підставі цих документів з рахунків громад було перераховано кошти на рахунки підконтрольних фізосіб-підприємців. Насправді жодних безпілотників ніхто нікому не постачав, тобто вкрали всі гроші, загальна сума коштів сягає майже 16 мільйонів гривень. Дуже сподіваємося, що буде відповідне судове рішення і ув'язнять винних, а не заплатять вони знову заставу і вийдуть на свободу. І корупційних історій в Україні кожного дня все більше, більше і більше. Тому європейці не випадково нам наголошують, що цій царині треба провадити більш ефективну роботу. І керівник Офісу президента України Андрій Єрмак сам особисто у себе в телеграм-каналі повідомив про те, що у Києві викрили групу шахраїв, один із яких видавав себе за його двоюрідного брата. І прізвище в нього також Єрмак, нібито. Що написав Єрмак у себе в телеграм? Сам Єрмак, друзі, написав. Щойно дізнався від поліції, що вони зловили на гарячому, тобто арештували Єрмака, однофамільця Єрмака офісного, вибачайте, що так говорю, Андрія Єрмака, керівника Офісу президента.
І групу шахраїв. Очолював її саме от Єрмак, нібито двоюрідний брат Єрмака. І чому про це говорить Єрмак, я, чесно кажучи, друзі, не розумію. Ми, до речі, про це говорили сьогодні із Ігорем Рейтеровичем на каналі, також це обговорювали. Я вам також рекомендую переглянути це відео, тому що там ми говоримо, які причини того, що Єрмак сам про це повідомляє. Про це могла б повідомити поліція, а потім запитати в Єрмака, так чи ні. Але він зіграв на випередки. Так от, Єрмак далі пише. Очолював цю групу такий собі Єрмак Д.С, це ініціали, так написано в телеграм-каналі Єрмака, який називався, каже, моїм двоюрідним братом. Звісно, це шахрайська вигадка. Використовуючи таку легенду, він намагався виманити 100 тисяч доларів за те, що нібито влаштувати когось на високу посаду в офісі президента. Впевнений, що злочинці отримають справедливе покарання. Написав Єрмак у себе в телеграм. Але, друзі, Єрмака арештували, не Андрія. І це правда. І однофамілець, те, що він однофамілець, це велике має значення, як на мене. Яке? Давайте почекаємо трішки згодом, ми побачимо багато цікавих історій стосовно цієї події.